Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із нас. Мир вам, мир дому вашому, мир всьому нашому. Амінь, амінь, амінь. Згадую історію про Гієзія. Гієзій був особливою людиною в житті Єлисея. І він, по суті своїй, повинен бути як учень його і прийняти подвійне помазання. Він мав це як можливість зробити, таку ж ревність мати, як Єлисей мав, коли був в служінні Ілії, і він мав ревність про подвійне помазання, він теж міг в це війти, подвійне помазання, в яке війшов Єлисей, який був поруч постійно з Ілією, поливав воду на його руки, був поруч, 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 поруч в служінні, поруч в посвяті, поруч, дивився, споглядав, був поруч. Інколи Ілія йому говорив: не йди, але він показував, для мене є цінним бути там, де ти, бути з тобою разом в покликанні, в служінні. І він прийняв Єлисей подвійне помазання. І ми бачимо вдвічі більше Божих чудес в житті Єлисея, чим в житті Ілії. І ось після того, як Ілія був піднятий на небо, колісниця забрала його на небо, Єлисей продовжив служіння, але взяв теж учня, такого ж самого учня, яким був він. Але цінності у них були різні. Але погляди на життя у них були різні. У Єлисея, як у учня, і у Гієзія, як у учня. Вони по-різному споглядали на життя, на цінності. Мотиви були різні. І ось, по суті, Гієзій повинен був прийняти служіння Єлисея. І він міг би стати дуже класним служителем, сильним, поважним, потужним, серйозним, помазаним, благословенним, але не став.
Тому що цінності не ті, мотиви не ті. Не тим було наповнено його серце. Не, не те, що скарбом було для Єлисея, це не стало скарбом для його серця. Він мріяв про інші речі, він шукав іншого. І в якийсь момент, в якийсь момент, коли Неєман запропонував гроші, одяг, якісь благословіння, подарунки, він побіг за цим. Він побіг за одежею, за грошима, за подарунками, за благословіннями. Він побіг, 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 побіг за успіхом, за успіхом, який приходить не з неба, а від людей, за успіхом. Він побіг за грошима, за лохмоттями побіг, за одежею побіг. І випав з покликання, і не відбувся. І написано, що проказа, проказа Неємана прийшла на його життя. Скільки сьогодні людей вони попали під цю проказу? Скільки людей вони возлюбили цей світ або оцінили ціну Христа в тридцять срібняків? Випали з покликання, випали з служіння, не війшли в свою долю, так і не війшли в те, що Бог хотів, щоб вони звершили і що вони повинні були знайти. Тому, друзі, ми сьогодні, як учні Христа, приймаємо рішення, як ми будемо жити, чим ми будемо керуватися, чи ми будемо як Єлисей, чи ми будемо як Гієзій. Чи ми полюбимо Господа всім серцем, всією душою, всі, всім розумом, всією кріпостю, або ми будемо любити все, а Господь десь нам потрібен тільки на підстраховці і просто інколи. Тому, друзі, сьогодні такий серйозний момент для всіх нас, щоб ми замість того, щоб не йти з Богом, не побігли кудись в інше місце. А я вірю, ви питаєте, пастор, то що не треба одежа, гроші. Я вірю в те, що Коли ти слухаєшся Бога, а коли ти рухаєшся в Його покликанні, Він зацікавлений в тому, щоб ти відбувся в Його плані, в Його мріях, в Його баченні. І Він дасть тобі і гроші, і одежу, і дружину, і машину. Він дасть все те, що є необхідним. Він дасть. Подумайте про це.